Пройдусь вам по новинках, які приїхали, розповім по роботах, які їх очікують. Там детальну інформацію. Значить, по Фордові фару, ну, за нього залишили завдаток. Фара в нас зараз завезли на, ну, перепакувати фару. Тут було, вона потіла. А зараз роблять, щоб вона, фарка, не потіла. І, в принципі, мають люди завтра або післязавтра приїхати в МРЕО перереєструвати його. За це вже внесли завдаток. Ця машинка очікує оплати по безналу. Чекаємо, але все одно майте на увазі, можливо, вам вона буде цікавою. Оплата по безналу у нас теж є. Цей дастерок, друзі, гарна ціна за 12 рік, дизельний передньоприводний дастер, 8600 доларів. Приїдьте, подивіться, у нас дуже гарний вибір дастерів. Це класний на повному приводі. Невже в село нікому не треба крутяцьку тачку? Добре, ну 8, кажу 8, 9800 ціна. Ну давайте 9600 дайте за нього. Заберіть за 9600. Ну дешевше вже не буде. 9,6. Нехай буде. Мені здається, що це досить хороша ціна за нормальну комплектацію і повний привід 1,6 бензин. Надійний простий двигун. З новинок давайте скажу, що приїхало, щоб ви орієнтувались. Кангу. Кангу зараз буду пропонувати клієнту. Ми його так швидко викупили, що я навіть не встиг зорієнтуватися. Гарний колір, як ви бачите. Це чистий 11 рік, це 1,6 бензин. По ньому потрібно деякі підготовчі роботи. Це викатка вм'ятин, реставрація оптики передньої, фари. Він має непогану, в принципі, ну як непогану, нормальну комплектацію, можна миритися з нею, з цією комплектацією. П'ятиступка, 1,6 бензин К4М, шкіряне кермо, кондиціонер, два склопідйомники в нього присутнього. Класно, що 6 подушок Airbag в нього є. Потрібно десь знайти оту задню поличку, бо хтось її, бачите, демонтував, і у нас її, на жаль, в даний момент немає. Також присутній задній парктрон по цьому Кангу, але в нього ніби є як так потенційний клієнт, але майте на увазі, можливо, людина не забере. Тут вм'ятинка на дверці. Критичного, в принципі, тут якби по ньому особливо нічого немає. От. Якщо він вам цікавий, задній парктрон присутній, 11 рік. А будемо змінювати щеплення, викатувати вм'ятинки і, можливо, будемо фарбувати оцю арку. Напевно, 100% будемо фарбувати, ну, бо вона тут сильно, бачите, так задіта. Доведеться її плямкою, а можливо, доведеться і розпилювати на двері, тому що RNL колір, він такий, в фарбуванні він непростий. Можливо, доведеться розпилити і туди. Ну, побачимо. Ще побачимо по факту, як воно буде все.
Тому так. Дуже швидка купівля була. Купили, забрали, привезли відразу <laughs> в той самий, фактично, за 2 дні вона вже була в Україні. Тому так. Далі. Ціна, друзі, ціну ще не питайте. Не знаю точно. Район 8 з копійками, 8600, можливо, десь така ціна. Ну, не знаю точно. Дороблена, скажу вам по факту, яка ціна буде. Бензин 1,6. Релінги. Я думаю, що ми поставимо, щоб вона гарніше виглядала. Вона вже затонована, в неї є поличка. Заміниться зчеплення, проведеться сервіс, кондиціонер тут робочий, та й буде все. Дуже цікавий Меган приїхав босешний. Я прям засумував за цією автівкою. У мене був такий хетчбек босешний, хочеться прямо поїздити, покайфувати, послухати музику. Босешний 13 рік, 260 тисяч пробігу оригінального, 1,5 дизель. Правильний Меган, як я називаю. Хетчбек. Друзі, ну тут приїжджайте, дивіться, кому цікаво. Передні, задні парктрони, безключовий доступ, Bose, навігація. В принципі, не вимучена машина. Ну, тобто 260 тисяч пробігу, по сидінню є питання водійському, але карти, кермо, ручка – це все в дуже гарному стані. І також арка, рихтовка, покраска, шматок дверки і арку. Доведеться фарбувати. В загальному стан непоганий. Ціна, знову ж таки, кому дуже прямо цікаво, є ціни не готових машин. Можете взяти не готову доробити, можете взяти не готового доробити. Самі пофарбувати або взагалі не фарбувати. Можна, в принципі, взяти в нас її трішки дешевше, підкатати по максимуму, що вийде, прокапати і якби від'їздити. Нема проблем. Ця їде на Харків, приїхала з Києва до нас і їде на Харків. Ну що, Кліо, друзі, 5,8. Кліо таке ще є за 5,8. Далі. Колеоса, приїдьте вже його заберіть. Ну гарна ж машина. Замінили лобове. Телефонувало, не знаю, 15 людей. Всім потрібно було, щоб було замінене лобове. Лобове замінили. Вже ніхто не телефонує, не їде, не дивиться. Ви, ну, не знайдете його в кращому стані. Гарний збережений Колеос. ДС просто бомбезний по стану і вже весь сервісований. Зафіра, блін, стан крутий. 9 тисяч на віддачу. Ексклюзивна ціна для 13-го року дизельної з таким пробігом. Меган. Просто неймовірно класний Меган. З свіжого, що ви могли не бачити. Сценік могли не бачити. І Астру могли не бачити. Астра дуже класна. Ціна її 8600 доларів. Це 12 рік, 140 тисяч пробігу, 1,4 турбобензин на автоматі гідротрансформатор. В класній комплектації, хетчбек, все як ви любите, біленька, гарненька для вашої дівчинки чи, можливо, для вашої сім'ї як універсальне авто. Гарна комплектація, 17 диски, парктрони, двохзонний клімат, підігрів керма, підігрів сидінь. А, що ще? Датчики світла, сенсори дощу, ювілейна версія.
Присвячена щось там, можливо, це 150-річчю компанії Opel, ну не знаю точно. Тому так, цікаво, друзі, така на автоматі машинка, в неї вже проведена фотосесія. Сьогодні залетить вона в нас в Viber, Telegram. Хто хоче, підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити. Сценік, теж дуже багато цікавості до нього. Приїдьте, заберіть. Ну, обслужена машина, сіли та й катайтесь. З робочим кондиціонером, да, пробіг 370. Да, за останні 2 роки машина вліпила 200 тисяч за 2,5 роки. Але автобан. Тому таке. Якщо вам цікаво, друзі, приїхати щось придбати, приїжджайте, забирайте. Але, знову ж таки, ще раз кажу, машини гарні, стан гарний. Але реалістично дивіться на речі. Вони не нові. Є десь якісь подряпинки. Сьогодні люди приїжджали дивитися Clio. І, ну, на фоні того, що машина ще не готова, людям не сподобалось. Мікротріщинка на пластику і подряпина на дверці. Ну, не знаю, таке собі, як на мене. Далі. Ніхто не глянув, що тут 4 електросклопідйомники, це комплектація Night and Day, фактично одна з самих максимальних доступних для Clio. 4 підйомники ви в Clio де бачили? Майже ніколи не буває. 6 подушок airbag, малий шкіряний салон, сидіння не шились, тачка бомба, круїз, клімат, навігація, Bluetooth, датчики світла, сенсори дощу, задній парктрон. Це все не важливо. Важливо, що є дві подряпини на машині і на бампері. Така притертість, яка закапається, сполірується, її видно навіть не буде. Але люди не купили, уявіть, через оце. Ну, ми ж казали, машина не готова така, як є. Ясно, що є якісь нюанси, ну і вони не всі можуть забратися. Хто буде фарбувати із-за цього дверку? Ну, це дурість, тупість, мені здається, фарбувати ніхто не буде. Вона не нова, вона 10-й рік. Вона має мати якісь нюанси. І люди через таке не купують. Проїжджають з край світу, приїжджають і кажуть, ну ми там домовилися з кимось, нам сказали, що нам продадуть ідеальне авто. Думаю, що ось ви що отримаєте, а не ідеальне авто від когось іншого. Ну, їх не буде інших. Там не буде таких нюансів, будуть якісь інші. Бо це старі машини. Тому так, нікого не хочу образити, але, друзі, дивіться реалістично, коли дивитеся не реалістично, а десь з якихось своїх дивних міркувань того, що хтось продасть вам ідеальне нове авто, і ви, коли ми показуємо правду і показуємо автомобілі такі, як вони мають бути, ви лякаєтесь і їдете десь шукати вітра в полі. Мені все одно, але треба бути реалістом. Всім добра.